Всім привіт, друзі, всім гарного перегляду. Вітанечка. Сьогодні ми будемо з вами дивитися бій, який замовив dikiy_opossum, і це є Cobra. Ми граємо на такій комплектації, як трофейний досилач, трофейна турбіна та трофейний стабілізатор, і в нас випала мапа Перлинна річка.
Гайда, хлопці!
Ми граємо проти 10 рівнів, і я вирішую поїхати вперед на центр. Також хочу сказати величезне йому дякую за те, що він підтримує мене фінансово, і в нас ще є челендж на 3 позначки, ми обов'язково будемо виконувати це на стрімах, тож не забувайте підписатися і поставити вподобайки. Тож, їдемо на центр, граємо з десятками, є одна артилерія, і бачимо, що наші СТшки також дуже сильно поїхали на центр.
Ворог на мапі.
Бачимо, Вікерс ворожий підставляється, і я вирішую зараз просто поїхати в нього і, звісно ж, його знищити. У мене якраз перезарядка пішла до кінця, просто під'їжджаємо вперед до нього, даємо постріл і агресуємо далі.
Мабуть, все.
Бачимо, що тут є можливість це зробити.
Нас куштуй.
Двічі ще даємо Вікерсу і третій, останній даємо ЦСТ-59 і починаємо тікати звідси, оскільки тут ще приїхав Е77.
Нас куштуй. Ви мої чоботи. Поранена здобич. Можна їхати, запаску поставили.
Тож, перший барабан, першу хвилину бою ми роздали, і 1755 шкоди в мене вже є в моїй скарбниці, як то кажеться. Тож, дивимося на ситуацію, яка є. На центрі дуже сильно ми агресуємо, тобто всіх цих ворогів, які є на центрі, саме Яга, Е77, ЦСК, просто, бачите, відлітають по ХП. Тим часом я перезаряджаюся вже другий раз, приїжджаємо сюди до позиції, щоб я міг відстрілювати Е77 і починаю роздамажувати. Перший постріл, на жаль, не полетів, але два останніх пішли гарно, і в мене вже є 2846.
Та взяли, що сандалі загубив, квиток в ангар отримав.
Ось такий у нас танчик Cobra, ось такий він токсичний. Просто взяв, перезарядився, мінуснув танк, взяв, перезарядився, мінуснув танк. І ми пішли на КД, бачимо, що Яга Е100 під'їжджає до гори. Так, під'їжджає до гори, починає пушити. У мене ще КД декілька секунд. Так, і я розумію, що зараз треба буде їй в'їхати в бортик, щоб змогти його і, типу, по ній роздамажити. Бачимо, що вона КД, я просто на характері виїжджаю в корму і починаю її фігачити нормальненько.
Командир, крутий снайпер. Влучив.
Три постріла і мінус Яга.
Та то, мабуть, вже все.
Бачу, ЦСК 59 виїжджає, просто на характері даємо ще один постріл і його забираємо, друзі.
Ціль зрозумів. Припець. Я його очко пластиліном.
Це вже 4 фрага і 4441 шкода. І дивіться на час, 12 хвилин до кінця бою, тобто пройшло тільки 3 хвилини бою, а вже я настріляв таку шкоду. Тим часом дивимося на кількість ХП.
У нас в два рази більше хпшок, ніж супротивника. Я вирішую поїхати зараз, де скупчення ворогів. Можливо, тут зможу прострілити СТРВ-ху. Думаю, що тут є якийсь простріл. Ні, немає тут нічого. Бачимо, що не зможу це зробити. Я думаю, все ж таки, давайте поїдемо на квадрат К2, К3. Там, бачу, є три ворога світилися, так? Можливо, там ми зможемо нормально продамажити. Тим часом бачатик влітає в нашу базу. Так. Зводимося до кінця. Гарно звелися та забрали його. Це вже є п'ятий фраг. І летимо просто на всіх парах, щоб ще щось продамажити. Там ще є десь вафентрагер, так? Там ще є десь. Ну, ще є Удес, так, цей, і ми ще можемо там нормально дати шкоду. А чому би ні, летимо на повних парах туди. Тим часом бій вже завершується до кінця, залишилося в них тільки 2К ХП. Ну і що тут сказати? Це трубач, який, можливо, ми і зробили. Просто заїхали в центр, вікерсів трошки продамажили. Перше, потім Ягу, потім Е77 і зробили такий бій хороший. Тож, ще раз хочу подякувати Дикому Опосуму. Не забувайте підписуватися на канал, а також класти вподобайки, щоб не пропустити нових відео замовлених на майстра. Ну і, звісно ж, йдемо дивитися результати даного бою. А ось результати даного бою. Ми взяли майстра, ми взяли Оскіна медальку, ми взяли 5069 шкоди, так, і 5 фрагів. Потім ми зробили 1366 вільного досвіду. І зробили ми також 14 пострілів, 14 з яких ми влучили та 12 пробили. Ось такий був бій, він тривав 4 хвилини 42 секунди. Тож, друзі, дякую ще раз величезне за підтримку фінансову Дикому Опосуму. Ви також можете замовити будь-який майстер на машині, яка в мене є. Знизу в описі є посилання на список техніки, а також ціну. Ну і дякуємо ще раз за перегляд. До зустрічі на новому відео. Всім чао, всім бувайте!